Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Може, хтось із вас подумає, що казка то неправда. Але хто так думає, той насправді сам правди не знає. Бо казка це життя, це світ. І побачити його звичайним оком не можна. Побачити світ казки можна лише тим оком, яке є у тебе в серці. Сьогодні ви побачите казку, яка називається «Заєць та їжак».
Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: "А піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки". Та й пішов. Іде собі та пісеньку мурликає. Коли виходить з-за куща заєць. Він саме оглядав у полі свою капусту, чи велика виросла. "О, хто прудкий, то вже на ниві. А ти все кривуляєш, криволапку. І батько твій криволапко, і дід твій криволапко був. Такий увесь рід, і ти такий". Їжак дивом здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, і діда лихим словом пом'янули. От він і каже: "Ти, каже, мене береш на сміх, а хочеш зі мною на випередки? Побачимо, хто кого пережене". Заєць як зарегоче: "Ти на випередки зі мною?" А їжак спокійно: "А так, і з тобою". "Ну, добре, засміявся заєць, давай бігти". "Ні, каже їжак, ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов". А заєць і тому радий, бо він був голодний, то подумав собі: "І це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму". Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й розказує усе, як було. "То це ти берешся перегнати зайця?" Аж зойкнула їжачиха. "Слухай, жінко, каже їжак, як прийдемо на ниву, то ти станеш з цього краю в борозні та й стій собі. А як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то я йому там гукну: а я вже тут". "Добре, каже їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: "Ну, я вже готовий. То біжімо". От став заєць в одну борозну, їжак у другу. Раз, два, три, побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг.
Два кроки та й згубився. Прибігає заєць в кінець ниви, а там їжачиха. Я вже тут. Каже заєць, що то таке? Ану, біжімо ще раз. Побіг заєць, прибігає у кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає. Ого, я вже давно тут чекаю. Ти дивися, ану біжім іще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то ж була, ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак. А я вже тут. Знов кинувся заєць бігти. Так набігався, натомився сердешний. Так бігав він 99 разів. А за сотим разом упав серед ниви та й підвестись не міг. Так набігався, натомився сердешний. Ніколи не треба сміятися зі слабшого, сказав їжак та й пішов із їжачихою додому.